Скоро новий рік. В такому кульочку замовив радіоконструктор. чотири долара двадцять вісім центів, сто вісімдесят гривень шістдесят копійок. Як на мене, дороговато для такого конструктора. Але дуже гарна кольорова інструкція, дуже понятна, все гарно показано. Тобто любий початківець, який не має навиків паяння, розбереться по малюночку зібрати його. Це плюс. Комплектація. Двохстороння плата, текстоліт дуже товстий. Підставочка у нас гарненька, цікава, світленька. Ніяк не можу попасти, попав. Два резистора, не розумію для чого два, і одного вистачило б, чесно. R G B світлові діоди, перемикач. Але ось ємність для двох батарейок типу А А. Незрозуміло, чи зверху ставить, чи що з ним робить. Як на мене, набагато було б конструктивніше, якби цей перемикач вставлявся спереду і ззаді три А. Міні-пальчикові батарейки. Вони б якраз би заховались ззаді, і вона б гарно стояла б на підставці. Було б дуже чудово. Я б за такий би конструктор по п'ятибальній системі поставив би всі п'ять балів. Маленький бокс, двосторонній скотч, перемикач вперед. Все просто елементарно. Але в такому варіанті я цей конструктор оцінюю лише в три бали. Ладно, це все вода. Я поставлю ззаді акумулятор з одноразки, П М С, того ж самого Китаю. Це все буде організовано ззаді. Згідно інструкції розуміємо, що у нас плюс довгий, мінус короткий, а також на мінусі ще виємка є, яку дуже погано на відео видно. О, видно, виємка є. На мінусі завжди ще виємка є, можна по цьому зрозуміти. Також хотів сказати, що R G B світлові діоди — це світлові діоди, в якому всередині три світлових діода. Це червоний, блакитний та зелений. І маленька мікросхема, яка контролює їх мигання. Є швидко мигаючі і повільно мигаючі. Конкретно, які тут застосовані, дізнаємось, коли зберемо конструктор. Ялиночка дуже легко паяється, всі світлові діоди плюсами, або, по-правильному сказати, анодами в праву сторону припаюються, а в ліву сторону катодами. Також рекомендую запчастинки абсолютно всі паять сюди назовні. Ведь, погодьтесь, бачить припой, ну, не дуже гарно спереду. Тим паче я лінивий, не люблю смивати каніфоль. Ось потік все-таки. Надо змивати. Ну, нічого страшного. Тепер на двохсторонній скотч. БМС-очку.
І акумуляторець. Спочатку я БМС-ку так криво приклеїв, ось двосторонній скотч здер. Потім зрізав уголок і отак знизу її. Це для того, щоб було зручно розмістити акумулятор його на термоклей. Тепер, коли БМС-ка зарядиться, треба буде підібрати токообмежуючий резистор. Я думаю, що він буде десь около п'ятдесяти Ом, можливо сорок сім Ом, щось в такому плані. Ось так відбувається підбір резистора. Я помилився, резистор буде дещо інший. І у мене ось на тридцять дев'ять Ом получився. Ну все, підпай. Довелось п'ятсот п'ятим клеєм підклеїть, бо трошки совалось вліво-вправо. Поставив на кружку, щоб до стола не приклеїть. Вже трохи приклеїлося. Можна включати. Вимкнув спалах, щоб було видніше. Без спалаха. Повільно мигаючи, як ночничок дуже хороший, не будуть різати очі. Можна поставити собі біля ліжка. Ось так створений новорічний настрій біля ліжка. Доволі цікаво і непогано.